Привіт, моє ім'я Богдан Конончук, я графічний та веб-дизайнер з практичним досвідом шість років. Я міжнародний дизайнер в Україні, і сьогодні ми поговоримо з вами про пошук клієнтів для дизайнерів-початківців. Для початку ми повинні зрозуміти, що нам не потрібно шукати клієнтів. Нам потрібно пропрацювати фундамент, той самий ґрунт, з яким ми будемо працювати. Що це таке? Це ваша упаковка. Найголовніше, що ми повинні пропрацювати, це упаковка, а тобто портфоліо. Я рекомендую пропрацювати його в двох форматах – змістовно та візуально. Змістовно – це той фактор, що буде написано у вашому портфоліо. Візуально – як воно буде виглядати. Якщо детальніше, то я рекомендую для дизайнерів-початківців створити базове, мінімальне портфоліо в форматі а, трьох, п'яти або навіть десяти робіт в ньому. Конкретно це портфоліо повинно складати задачу цього проекту, проблематику та рішення. Ну і звісно, ви повинні показати, як ви виконали цю роботу. Це все повинно бути якісно, візуально і, як я сказав вище, змістовно. Також, аби почати шукати клієнтів, вам потрібен особистий блог. Я це називаю іноді навіть особистий бренд, тому що саме це в подальшому буде працювати на вас. Особистий блог, він потрібен для того, аби в подальшому не тільки генерувати, так, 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 все вірно, але й утримувати ваших клієнтів. Пропрацьовуємо особистий блог. Зазвичай це Instagram-сторінка. Ну і звісно, без цього ніяк вміння комунікації. Без правильної комунікації ви не зможете оптимально працювати, навіть якщо знайдете клієнта, і генерувати, шукати цих клієнтів. Тому ось такий список – це фундамент того, що вам потрібно пропрацювати перед а, пошуком клієнтів. Перше – це упаковка, а тобто ваше портфоліо. Друге, ви повинні створити свій блог для того, аби утримувати вашого клієнта в подальшому. І третє, навчитись правильно спілкуватись, як і просто спілкуватись з людиною, а тобто клієнтом, так і а, по робочим процесам. Ну що, вітаю вас, тому що ви пропрацювали фундамент. Вже з цим ми можемо йти і шукати клієнтів. А тепер пропоную поговорити про те, як та де їх шукати дизайнеру-початківцю. Перше.
Ефективне, але досить просте. Розкажіть, чим ви займаєтесь всім своїм знайомим. Так, друзям, одногрупникам, знайомим, батькам. Уявімо, що, власне, ви розповіли, що ось я займаюся дизайном, почав займатися і хочу собі знайти перше замовлення. Ви розказали це батькам. І вже ваші батьки післязавтра, через декілька днів, а можливо навіть через декілька годин, розкажуть це своїм знайомим. І ці знайомі прийдуть до вас як клієнти. Так, це не великі чеки, це не серйозні проекти, але з чогось потрібно починати. Мої студенти показували на реальних прикладах, що навіть ось така методологія, такий формат гарно спрацював. Другий варіант – нетворкінг. Це вже дещо серйозніше. Нетворкінг – це коли ви приходите туди, де збирається певна кількість людей, зацікавлена в чомусь. Насправді, навіть я, маючи шість років практичного досвіду міжнародних клієнтів, я до цього часу намагаюсь а, працювати з нетворкінгом, ходити на івенти живі, ходити на івенти в онлайн форматі, на якісь а, а, зустрічі тощо. Нетворкінг – це дуже ефективно, тому що ви можете відразу зрозуміти, хто буде на тому чи іншому заході, і таким чином підготовитись. Тут дуже важливо підготувати самопрезентацію про вас і а, пропрацювати воронку. Зрозуміла справа, що все те, про що ми говоримо сьогодні, це може виглядати досить просто, але насправді відразу це потрібно будувати на бізнес-моделі, тобто на тих самих воронках. Давайте детальніше поговоримо про цю саму воронку, аби ви зрозуміли. Уявімо, що у нас є івент, там сто людей. Ми змогли познайомитись п'ятдесят людей. Ми дали свій контакт, припустимо, двадцять п'ять. І успішний контакт, тобто ми змогли прокомунікувати, ну, уявімо, п'ятнадцять. Нехай буде людей. І потенційно ваші клієнти, це вже може бути спокійно три-чотири закритих замовлення. Тобто від ста людей, ось починається ця воронка, до трьох-чотирьох це ваші закриті проекти. Тому спілкуйтесь, комунікуйте, будуйте ось такі ось воронки, і все, що ми будемо обговорювати далі, буде працювати на вас успішно. Третій варіант, де ви можете шукати клієнтів, це соціальні мережі, але а, окремо хочу виділити контент. Ви можете створювати контент різного роду в будь-яких соціальних мережах. Це може бути LinkedIn, це може бути а, Instagram, це може бути Telegram тощо. Але створюючи контент конкретно, ви можете шукати собі клієнтів. Я думаю, ви вже чули, що можна знімати TikTok і клієнти до вас будуть приходити, але всі, хто про це говорять, вони будують воронку. Далі наступний варіант пошуку клієнтів – це Telegram. Так, на першу стабільну тисячу доларів я вийшов через Telegram-комунікацію. Що означає Telegram? Це також соціальна мережа, але більш для спілкування. Я виділив приблизно п'ять-десять чатів в Телеграмі, де мої колеги-дизайнери, де були ес ем емники, підприємці тощо. І таким чином я комунікував, знайомився, виражав свою думку, відстоював її. Так, це колись а, іноді, власне, не подобалось комусь, але все ж я викликав емоцію. Тому телеграм-комунікація дуже важливий інструмент в лідогенерації для початківців-дизайнерів. Тому ви можете спокійно знайти п'ять-десять бізнес-чатів, звичайних чатів, там, де є потенційна ваша цільова аудиторія, виражати себе. Так, це не справа одного дня. Приблизно п'ятнадцять-тридцять днів вам потрібно такої комунікації, аби почати активно та системно займатися лідогенерацією. Тому телеграм-чати – це чудовий варіант для пошуку клієнтів дизайнеру-початківців. Далі у нас по списку йдуть фріланс-біржі. Я хочу окремо виділити та навіть порекомендувати вам Upwork, Fiverr та Freelance Hunt. Я хочу відразу зазначити, що а, фріланс-біржі – це про демпінг. Але коли ви побудуєте сильну, перспективну бізнес-модель з фріланс-біржами, то це буде для вас в перспективі дуже багато клієнтів. Я рекомендую своїм студентам, дизайнерам або тим, хто навчається в мене особистому бренду, використовувати фріланс-біржі або для того, аби стартанути, або для диверсифікації ризиків, щоб у вас постійно йшов потік клієнтів. Що ж, не можемо не згадати, компанія. Це може бути або агенція, або будь-яка компанія, в яку ви можете влаштуватись на full-time, тобто на постійну основу на зарплатню, де ви будете ходити в офіс, або ви можете влаштуватись в компанію працювати у форматі а, віддаленої роботи. До речі, наші студенти часто так працюють з міжнародними компаніями, середня зарплатня тисяча, півтори тисячі доларів. Також чудовий варіант. А, плюси компанії, власне, працювати саме в компанії в тому, що якщо ви дизайнер-початківець, то, власне, ваші помилки ви можете допускати в цій компанії, а не на своєму досвіді. Чудовий варіант для початківців – піти працювати в компанію віддалено або в офлайн форматі. Що ж, це декілька варіантів того, де дизайнеру шукати клієнтів. Але є дуже важливий один нюанс. Кожен з цих пунктів вам може приносити клієнтів спокійно від тисячі навіть до п'яти тисяч доларів. Наприклад, візьмемо телеграм-чати. На першу тисячу доларів стабільно я вийшов конкретно просто спілкуючись та знайомлячись з людьми в телеграм-каналах, чатах і так далі. Якщо взяти фріланс-біржі, знову ж таки є приклади, де люди заробляють п'ять-десять тисяч доларів на фріланс-біржах. Якщо ми візьмемо до прикладу нетворкінг, я також користувався ним, ви можете спокійно брати проекти по тисячі, по півтори тисячі доларів, тому що там живі люди і зовсім інша а, схема, яка має, має свої чудові плюси для генерації клієнтів. Ми можемо взяти до м, прикладу компанію. Тут є свої плюси. Так, ви будете отримувати зарплатню трішки нижче, якщо це звичайна українська компанія, але там ви знайдете дуже багато досвіду. Як висновок я хочу зазначити, ви не повинні шукати клієнтів, ви повинні побудувати систему продажів, тому що це, ну, погодьтесь, непрофесійно навіть звучить, шукати клієнтів. Ви повинні побудувати систему продажів, особистий бренд. До речі, про особистий бренд я розповідаю в себе в блозі, підписуйтесь. І ми повинні побудувати чудовий та правильний академічний hard skill. Якість ваших робіт – це надзвичайно важливий фактор в продажах, в пошуку клієнтів та в лідогенерації. Також ми повинні зрозуміти, що наші клієнти, вони будь-де. Вулиця, магазин тощо. Найголовніше в цій справі – це самопрезентація, ваше портфоліо та комунікація в роботі. Також на завершення нашого відео хочу дати ще більше цінності вам і зазначу ще один все ж таки приклад по воронці. Тому що воронка – це один із найголовніших факторів системи продажів будь-кого, дизайнери, маркетологи і в загальному будь-який бізнес. Це одна велика воронка. Давайте до прикладу. Яка воронка може бути для вас, для лідогенерації, для пошуку клієнтів в подальшому?
Перше – це блог. Коли ви а, приводите в свій блог ваших а, потенційних клієнтів. Але поки що це просто звичайні глядачі, ваші підписники. Далі це прогрів, де ви прогріваєте їх а, до чогось, розповідаючи про себе, а, працюючи на базі якихось психологічних факторів, спілкуючись, показуючи свої якісь життєві принципи. Далі ми можемо дати якийсь а, недорогий або безкоштовний лід-магніт для нашої аудиторії. Тобто це тестовий продукт. Ви можете свій тестовий продукт придумати, звісно, самі. Це називається лід-магніт. А далі ми робимо комерційну пропозицію нашому клієнту, показуємо наші роботи, що ми можемо принести в його бізнес, наші дизайн-рішення та бізнес-рішення для нього. Ну і все завершується покупкою. Тобто, уявімо, ми маємо тисячу підписників, і ось така воронка йде до а, там, трьох, п'яти, десяти клієнтів, котрі до вас прийшли. Отож, це були декілька варіантів для пошуку клієнтів дизайнеру. Ми повинні зрозуміти важливий аспект, що ось їх декілька ми розібрали. Але навіть один з них може вже вам спокійно принести завтра, через тиждень, тисячу, півтори тисячі доларів. Це довгострокова система продажів. Головне серйозно до цього віднестись та працювати над цим щодня. Це точно може привести вас до багатьох високооплачуваних замовлень через особистий бренд. Ставте лайк цьому відео, натискайте дзвіночок та, звісно, підписуйтесь на цьому каналі. Дуже багато практичного досвіду для дизайнерів.